Шановне зібрання.
Величне і славне, щемне і горде свято сьогодні святкуємо. 25 років незалежності України!
України, яку любимо, шануємо, боронимо, захоплюємося. Пам'ятаєш, у Ліни Костенко?
Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Народ! Всі ми з цих слів, бо ми є українці!
Наша рідна Україна! Які ж ми щасливі, що народилися і живемо на цій чудовій багатій землі!
Тут жили наші предки, тут корінь нашого роду українського.
Тут ми уперше почули звуки рідної мови. Тут ми навчились відповідати одне одному посмішкою на посмішку. Краю мій коханий, щире твоє слово, небо твоє ніжно-голубе. Рідна Україно, земле колискова, обіймаю думкою тебе.
Ми одного роду! І створила природа цей рід щирою душею, щирим серцем, розважливим, терплячим, мудрим, мирним, з працелюбними руками.
Ми ніколи не були забродами, завойовниками. Наші руки не осквернив загарбницький меч. Наша совість не заплямована руїнами, пожежами, чиїмись сльозами, пригнобленням людської гідності, смертю.
Ми, якщо і брали зброю до рук, то лиш для того, щоб захищати свій рідний край.
Ми великий народ, але ніколи не хизувалися цим. Ми ніколи не ступали на чужий поріг незваними гостями.
Тебе, мій народе, завжди принижували сильніші за тебе. Катували, мордували, знущалися, хотіли вирвати язик, твою мову.
Тебе взагалі не хотіли помічати, глумливо називаючи твоїх синів і дочок зневажливим і принизливим словом «малороси».
Скільки років конав ти, мій народе, у кайданах, і багато твоїх синів продалися. Хто за що? За гроші продалися!
За горілку продалися? За чин продалися? А дехто продався, щоб просто вижити.
Козацька Україна була прикладом для Європи в області інтелекту і духовності. Це наша перша в світі Конституція Пилипа Орлика і перше національне українське Євангеліє.
В той час, коли християнський народ ще молився латинською мовою, а Московія старослов'янською, козацька Україна вже мала свій новий пересопницький завіт рідною мовою.
Пам'ять. Пам'ять найдорожче, що є у людини. Як не можна забувати своїх батьків, так не можна забувати свій народ, свою історію. Збереглася давня легенда ще козацьких часів, коли на країну нападали вороги.
Із заходу і сходу, із півдня і півночі
збирався народ на велику раду.
Як чинити будемо?
Розбиті наші останні полки!
Захоплені ворогами останні фортеці!
Чоловіки стали на захист рідної землі.
Неправда! Останній полк ніколи не може бути розгромлений.
Остання фортеця ніколи не здасться.
Це те, що в душі у кожного. Наша дума, наша пісня, наші звичаї.
Їх можна віддати лише добровільно, але ми не віддамо.
Не віддамо! Не віддамо!
Наш народ одвічний!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій дзвіночку степовий.
Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій дзвіночку степовий.
Обіймись, Україно, закликає нас рідна мати. Обіймись, Україно, нам шепочуть у полі доспілі жита. Обіймись, Україно, це зовуть із безсмертя полеглих солдати. Це голос мільйонів, наш поклик життя. Боже, поєднай нас навіки. Щастя завітай в кожний дім. Радість ти даруй нашим дітям. Мир вам, мир вам усім. Обіймись, Україно, це благають нас діти й онуки. Обіймись, Україно, піднімає на хвилі Дніпро течія. Обіймись, Україно, ми у дружбі і братстві з'єднаємо руки. Від краю до краю вітчизна моя.
Боже, поєднай нас навіки. Щастя завітай кожний дім. Радість ти даруй нашим дітям. Мир вам, мир вам усім. Обіймись, Україно, кличуть піснею Крим і Карпати. Обіймись, Україно, нас вітають безкраї донецькі степи. Обіймись, Україно, тільки разом ми зможемо це подолати. Братайся, народе, єднаймося, брати. Боже, поєднай нас навіки. Щастя завітай в кожний дім. Радість ти даруй нашим дітям. Мир вам, мир вам усім.
Червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є, що перший цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є, що другий цвіточок, то рідний батечко, хорошенько цвіте.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Що третій цвіточок, вся наша родина хорошенько цвіте. Ой, ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.